Всім привіт! Гарного вам вечора. Сьогодні пішла, трохи загоріла, обпеклася, але довольна, що це все безкоштовно поки що. Книга пророка Єзекіїля, частина перша про гріхи Ізраїля і кара за них. Видіння Господньої слави. Сталося тридцятого року, четвертого місяця, п'ятого дня місяця, коли я був серед полонених, над річкою Кевар. Відкрилося небо, і побачив я Божі видіння. П'ятого дня місяця, де п'ятий рік полону царя Єгоякима. Сталося Господнє слово до Єзекіїля, сина Бузі священника, у Халдейському краї над річкою Кевар, і була там над ним Господня рука. Господня рука. І побачив я, аж ось бурхливий вітер, насував із півночі велика хмара та палючий огонь, а навколо неї сяйво, а середини його ніби блискуча мідь спосеред огню. Я іноді чую одержимих людей. І це така чи кара, чи від Господа дар, я ще розберуся з цим. Вибачте, що поробила вам деякі рядки. Вони цього не розуміють, постійно говорять, у них не затикаються роти. І їм говори нічого, що говори там помовчи, що матюкнись до них, що е, як не ображай, не доходить. Тільки тоді, коли проявляєш агресію або силу їм, коли почне боліти, вони замовкають. Ну, але ти ж такого робити не хочеш, бо хочеш бути краще, бо не така, як вони. А їм не доходить. І ці одержимі постійно, постійно говорять з тобою, постійно, і тобі щось нав'язують. То ти хороша підлизується, то ти дуже погана, знаєте, і таке купається в тобі, в твоїй душі, щоб тебе якось вкусити. Я не знаю, блін, чесне слово, блін, це мені знання таке відкриває Слово Боже. Так що, отаке. Продовжимо далі. А середини його подоба чотирьох живих істот. А оце їхній вид. Вони мали подобу людини. Людину, уявляєте собі, істота мала подобу людини. Ну, це насправді не людина, а подоба її. Ну, кажу, що от кумири – це гріх, косити під когось, поклонятись комусь, ідолопоклоніння, комусь там жертви приносити. Бог написав, що кров проливати не можна. Тато написав наш Божий зверху, що дарував дітей нам життя, що кров проливати не можна, бо це гріх, це смерть. А середини його подоба чотирьох живих істот, а оце їхній вид, вони мали подобу людини. І кожна мала чотири обличчя, чотири обличчя, і кожна з них мала чотири крила.
Чотири крила, а їхня нога – нога проста, а стопа їхньої ноги, як стопа телячої ноги. Мені таке колись було приснилося, і вони сяяли, ніби блискуча мідь. А під їхніми крилами були людські руки на чотирьох сторонах їхніх, і вони четверо мали свої обличчя та свої крила. Їхні крила прилягали одне до одного, де оберталися в ході своїй. Кожне ходило просто наперед себе, а подоба їхнього обличчя, обличчя людини та обличчя лева вони мали вони четверо з правиці, а з обличчя вола мали вони четверо з лівиці, і обличчя орла мали вони четверо. А їхні обличчя та їхні крила були розділені вгорі. У кожного двоє крил злучувалися одне з одним, і двоє закривали їхнє тіло. І кожна ходила просто перед себе, туди, куди бажав дух ходити. Вони йшли, не оберталися в ході своїй, а подоба тих істот була на вид вугілля з огню. Вони палали на вигляд смолоскипів. Той огонь проходжувався поміж істотами, і огонь мав сяйво, і з огню виходила блискавка. І ті живі істоти бігали й верталися, немов блискавка. І придивився я до тих істот, аж ось по одному колесі на землі, при тих живих істотах, при чотирьох їхніх обличчях, вид тих коліс та їхній виріб, як вигляд хризоліту, і одна подоба їм чотирьом. І їхній вид на їхній виріб, ніби колесо в колесі. Вони ходили в ході свої на чотири боки, не оберталися в ході своїй. А їхні обіддя були високі та страшні, і їхні обіддя довкола в чотирьох їх було повно очей. І коли ходили ті живі істоти, ходили й ті колеса при них. А коли ті істоти підіймалися з над землі, підіймалися й ті колеса. Куди бажав дух ходити, ішли, куди мав той дух іти. І ті колеса підіймалися з ними, бо в колесах був дух істот. Коли ті йшли, ходили й вони, а коли ті стояли, стояли й вони. А коли ті підіймалися з над землі, підіймалися з ними й ті колеса, бо був дух істот у тих колесах. А на головах тих живих істот була подоба небозводу, ніби грізний кришталь, розтягнений над їхніми головами згори. А під цим небозводом були їхні прості крила, звернені одне до одного. У кожної було по двоє крил, що закривали їм їхні тіла. А коли вони йшли, чув я шум їхніх крил, як шум великої води, як голос всемогутнього, звук гамору, як табору. А коли вони ставали, опадали їхні крила.
І розлягався голос над небозводу, що над їхньою головою, і крили вони ставали, і коли вони ставали, опадали їхні крила. А з гори небозводу, що над їхньою головою, була подоба трону на вигляд каменя сапфіру. А на подобі трону була подоба на вигляд людини на ньому згори. І бачив я ніби блискучу мідь, на вид огню всередині його навколо від виду стегон його і вище, а від виду стегон його й додолу бачив я ніби огонь та сяйво навколо нього. Як вигляд веселки, що буває в хмарі в дощовий день. Такий був вигляд сяйва навколо. Це був вигляд подоби Господньої слави. І коли я це побачив, я впав на обличчя своє і почув голос, що говорив. Амінь. Всім дякую. Це найкраще, що я сьогодні прочитала в Біблії. Зараз сяду поплачу. Може, <laughs> заспокоюсь. Дякую всім на добраніч. Всіх люблю. Гарної вам ночі.